А що, якщо мені снився не мій партнер? Чи вважається це зрадою? Шановні жінки, видихаємо, це зрадою не вважається. Хоча, давайте не будемо узагальнювати, якщо на стосунках ви проговорюєте це з партнером, і він вам каже, чи вона вам каже, ні, для мене це не окей, я буду вважати, що це там якась моральна зрада, чи мені буде неприємно, то тоді варто утримуватись від таких штук. Тобто ви не можете собі заборонити, щоб вам хтось приснився, але тоді я раджу не обговорювати ці сни зі своїм партнером, якщо він вам чітко сказав, що для нього це може бути травматично чи проблематично. Але ще раз кажу, ви не можете на це повпливати. Немає такої штуки, що ви такі домовились, так, значить, мені не сниться Анджеліна Джолі, а тобі, будь ласка, щоб не сни-, не снився Джордж Клуні. Ну, ви не можете на це вплинути, <laughs> тому будемо е, адекватними. Просто постарайтеся не розповідати про це своєму партнеру. Чи вважається це зрадою з точки зору фізіології, тобто, що ви реально хочете, не знаю, зайнятися сексом з Джорджем Клуні чи Анджеліною Джолі? Ні, це не означає, що я хочу реального сексу з цими людьми. До прикладу, секс е, може бути в снах не тільки з людьми, це можуть бути якісь неіснуючі істоти, якісь е, учасники фільму, тобто це можуть бути якісь герої ваші улюблені, це може бути якась фантазія, яка десь колись заклалась там у вас на підкорці, і ви собі її склали докупи, і вона може бути абсолютно нереалістичною.